І сьогодні у Бидгощі розпочався саме саміт, присвячений кібербезпеці, організований у рамках головування Польщі в Європейському Союзі. Головною темою є безпека у контексті війни Росії проти України. На саміті присутні сотні експертів, учасників, політиків. Та там також перебуває наша кореспондентка Анна Львова, яка на прямому зв'язку зі студією. Анно, я вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, що цікавого відбувається, що ти вже побачила і почула.
Доброго дня. Отже, сьогодні розпочався у Бидгощі. Впродовж двох днів триватиме Secure International Summit дві тисячі двадцять п'ять. Багато важливих тем, серед іншого, кібербезпека будуть сьогодні обговорюватися, захист критичної інфраструктури. І крім того, ще й протидії дезінформації гібридним атакам. А таких на Польщу не бракує. І про це говорив Кшиштоф Гавковський, віце-прем'єр-міністр Польщі, міністр цифризації. Отож, що саме він говорив, послухаємо зараз.
Podczas tego mojego wystąpienia
Лише під час мого виступу ми заблокували три ес ем ес, а було їх два мільйони, три тисячі шкідливих доменів та шістсот тисяч спроб атакувати.
zablokowaliśmy co trzy S M S-y ze złośliwym W ciągu ostatniego roku było ich
А це означає, що все більше є кібератак, і Польща є найбільш атакованою країною в Євросоюзі. Але маємо успіх.
Zablokowaliśmy blisko sto tysięcy domen szkodliwych, które
дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків атак не вдається.
Отже, крім того, сьогодні о дванадцятій сорок п'ять відбудеться ще важлива конференція, а саме ЦЕРТ Польська представлять взагалі підсумки цього дві тисячі двадцять четвертого року. І їх представлятиме саме Мартін, Мартін Дудек із ЦЕРТ Польська. І мені вдалося, до речі, з ним трошки поспілкуватися. Сама конференція починається за годину. Про що ж цей рапорт, можемо зараз також послухати.
Powiemy o tym, ile mieliśmy zgłoszeń.
Все більше фінансового шахрайства в дві тисячі двадцять четвертому році в порівнянні з дві тисячі двадцять третім, коли до людей дзвонять і говорять, що вони вислали гроші. Також крадіжка даних, і зараз ми маємо такий підрозділ, який з цим змагається.
Отже, буду сьогодні слідкувати, звісно, за цими подіями. Також буду спілкуватися з багатьма експертами. А завтра очікуйте ще від мене, думаю, багато цікавого. Зберемо класний матеріал і будемо знати більше про кібербезпеку у Польщі.
Дякую. На прямому зв'язку була наша кореспондентка Анна Львова.